Всім привіт. Короче, розібрали трактора. З чого все почалося? Почалося, їдеш по прямій чи під гору, він отак от сіпається. Згори на передачі. Гул стоїть неймовірний. В кабіні можна оглухнути. Що було? Короче, причина була у тому, що хвостовик. Гайка відкрутилась. Яку вже Ваня, до речі, зажав. Хорошо зажав, а чого не обварив ще?
Зараз знімемо диференціал обвар.
А, точно. Точно. Розібрали ми. Заваримо її. Ну, нам порадили заварити, щоб більше туди не лазити. Ну і коротше, що? Е, полізли. Так, а де вона? Зараз покажу. Ну, коротше, розібрали і побачили, що ці шестерні ведучі маленькі, як воно називається, граната чи не граната, не, не знаю. Е, коротше, їм вже жопа. Так. Ось. І зуби майже з'їдені. Не знаю, відео передає, не передає. Зношеність і ось покоцані, я не знаю, це від чого це, можливо, від того, що трактор сіпало, е, пішов більший, як почало їх їсти, і ось ці шматочки повідламувало, можливо, від того, а можливо, просто прийшов час. Ну, коротше, факт в тому, що ліва, права під заміну, подшипнички теж під заміну. В сателітах дуже здоровий люфт. Ну, можливо, знімемо, покажу. Коротше, і знімаємо і планетарку, підшипники під заміну. І подивимось сателіти. Сателіти купили, подивимось. Тут, напевно, вкидувати їх всі, а не втулки. Так. Есть. Чи сюди витягуємо в кабіну, чи туди?
Куда скажешь?
Ну, давай, витягуй туди.
Держу, держу.
Так, все, я витягую монтировку.
Да, да, бросай.
Ну-ну, покажи нам, що там.
Так, зря ми купили чи поставили його.
Так.
Муля чи Ванька не. Ну, зараз ми знову.
Так, нашу ми її зняли.
Да.
Ось сюди. Тут жопа, тут нема вже. Ні втулок, наверное.
Ну, втулок немає.
А тут нема зовсім втулки. А де вони, блядь?
Ну, де ось остатки тобі ті, що з моста витягували.
Фурштейн.
Цих поки сіпало, наверное, так порозбивало.
Та
Ну тут більш-менше все. Ну,
що воно як стріляє.
ну там вже поки нове.
Супер-пупер упаковка.
Ого, пакетики.
Только с операционной.
Куча пак... Ох, та ну нічого себе. Це ціла куча пакетиків.
Мы платим за, платим за пакетик.
Пів суми за пакетики. А ну, а ну дай, а ну дай, дай, де воно?
Ванька, шайби сюди. Ваня, шайби.
Туда.
Номер його.
Не сюди шайби.
Нет, не сюда.
Все, кажись. Зафиксировано.
Зафіксовано.
Можем мазнуть? Набивать. Так, да. Чи там? Нет. Де тут номер? Да. Ну, дарю.
А все, номер.
Та де тут номер? А, тоже есть.
Трошки я ее шиворот на выворот собираю. Что такое?
Надо было все в кипяток, все в морозилку. Шайба тріснута.
Резинки такі.
Ну, в магазині нема, кстати.
Наверле.
Вже накосячив. Казали, нема, ну хто не приїжджав, у всіх тріснуті. Всі їздять з тріснутими. Бля.
Блять, що-то там на голову мені падає.
Мікрофон.
Якісь запчасті не нужні. Брм.
Так.
Тепер держи.
Ух ты, ёх ты. Так, ну, в принципе, что висеть можно.
В принципі, можеш, да.
Можно веревочку забрать.
Да.
Веревочку в виде кабеля.
Берем сталь китайську пластилін три.
Не, ну, по сути, мы не хвостовик не меняли, не эту ж. Ага, і де її шукать.
Там!
Надо было туда и обратно крутануть.
Чого ж ти не сказав зарані?
Ну.
Ну, майже ціленька. Це впала вниз, порвали руками, а так ціла.
Можна тепер ставити.
Так, ну, гайка вже заварена. Ну, лови.
Лови. Я її залазив, піднімав, він каже, лови.
Ні, ну так піднімати, вкидувати різні вещи. Оп.
Підожди, а ти тут даєш мені?
Ну, ти ж сказав, з, з веревочкой.
З вірьовочкою це права.
Та ёб твою мать.
Держи. Розвертай. Все, пускай. Вот так. Є.
Ну що ж, на сьогодні робочий день завершений, так вже накрили. А закрили чи не закрили? Не закрили, але накрили. Коротше, поміняли шестерні, підшипники на них, підшипники на е, диференціалі, е, хрестовинку цю з сателітами разом е, поміняли, внутрішні підшипники на полуосях, замінили е, на ручнику диск замінили. Ну, а завтра що? Залишається кришку, баки і потрошку, ну, збирати все докупи. Інше. Так все поскручували, здається. Тут все зібрано. Ну, колеса поки що про всяк випадок, щоб чимало надумає з'їхати з нашої конструкції, тому що вимощували б тільки під чулки, але е, полувісь ось ця повністю не виходить. Думали, можливо, не вдасться витягти шестерню, але все все-таки вийшло. Так би можна чисто тут вимощувати було. І все. Ну, а так що, завтра будемо дозбирувати е, сателіти, як Іван ставив, я не зняв, тому що я обідав. Ну, а він, ну, планетарку, коротше, зібрав в цей час, поки я пішов обідати. Ну, а на цьому все.